Вітаю всіх на уроці української літератури в сьомому класі. Ми сьогодні маємо з'ясувати суть поезії «Кольорові миші» Ліни Костенко, навчитися пояснювати умовність ситуації, зображеної у вірші, характеризувати образи, пояснювати їх метафоричний підтекст. Тож тема нашого уроку – Ліна Костенко, поезія «Кольорові миші». Ідея зіткнення неповторності й буденності, умовна, вигадана ситуація, образ особливої дівчинки Анни. Запишіть собі тему до зошитів, будь ласка, і продовжуємо працювати. Я дуже сподіваюся, що сьогодні на урок усі прийшли із дуже гарним настроєм. Я пропоную зараз обрати прямокутничок того кольору, який вам найбільше подобається. Так, обрали. А який? А чому саме такий колір? Ну так, ми бачимо, що переважають яскраві, теплі кольори. Ну, звичайно, є трохи і таких темнуватих чи сіруватих. Це говорить про те, що всі ми різні, тому і настрій класу нашого різнокольоровий. Тож продовжимо. Давайте подивимося зараз на ось такі картинки. Гляньте на це яблучко. Воно намальоване простим олівцем. Звичайно, намальовано дуже гарно, але ж воно сіре. Чи захочемо ми таке яблучко з'їсти? Та звісно, що ні. А ось таке, яке навіть у росі, гляньте, яке красиве, кольорове. Аж хочеться з'їсти таке яблучко, правда? А ось подивіться на цей малюнок. Теж намальовано простим олівцем, намальовано майстерно, дуже красиво, але ж усе сіре, а так хочеться його розфарбувати, правда? Подивіться, зелений колір, корінь, колір щастя, як усе красиво. Отже, все ж таки кольорове все красивіше, правда? Не вистачає для отієї картинки кольорів. Бо ж світ такий, яким його хочуть бачити. Давайте подивимося, зайдемо ще у картинну галерею видатних художників. Подивіться, будь ласка, на ці натюрморти. Вони всі написані у жанрі живопису гризайль. Це той е, жанр, де усе намальовано чи написано в одному кольорі, різні відтінки одного і того ж кольору. Красиво, звичайно, але все ж таки хочеться розмалювати, щоб було кольорове, правда? Ну, звісно, світ таким, як його хочуть бачити. Для одних він сірий, нудний, нецікавий, для інших різнобарвний, сповнений таємниць і несподіванок. Я пропоную вам познайомитись із дівчинкою Анною. Уявіть собі, вона вміла перетворювати купу сухого листя на кольорових мишок і показувати те диво іншим дітям.
За це вона стала перед судом. Питання, яким буде вирок? А за наших часів такі суди відбуваються? На це питання ми зможемо дати відповідь, опрацювавши поезію Ліни Костенко «Кольорові миші». Ну, хто ж такі миші? Звісно, ми знаємо. Ось вони перед вами, ці мишки, бачите? Нібито й гарні створіннячка, але ми знаємо, що це гризуни. Вони сірі, вони шкідники. Єдине спасіння від них – це здоровий кіт. Ану, підберіть асоціації до слова «кольорові». Так, молодці, кольоровими можуть бути сни, кольорові квіти, кольорові фарби, кольорова веселка, кольорові олівці. Ну так, а давайте поєднаємо кольорові і миші, два ось ці слова. Не дуже виходить, правда ж? Що ж цікавого у цій назві? Чи реальне явище кольорові миші? Ну, звісно ж, ні. То чого ж ми можемо очікувати від поезії з такою назвою? Ну, так, правильно, чогось казкового, чогось фантастичного. Ліна Костенко, поетеса, писала: «У дитинстві мене нічого не дивувало. Ходив гарбуз по городу, на яблуні сиділа жар-птиця, під вікном у нас на травичці жабка, мишка і півник жили в рукавичці». З цих слів можна сказати, що Ліна Костенко була наділена чим? Ага, звичайно, творчою уявою, фантазією. Тому і зуміла вона написати ось таку поезію «Кольорові миші». Давайте звернемо увагу на епіграф до нашого уроку. І запишемо цей епіграф до зошитів. Український письменник Василь Андрійович Симоненко сказав: «Ми не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних». Як ви розумієте зміст цього вислову? Що означає слово «стандартний»? Яке до нього можна підібрати слово синонім? Ну так, однотипний. Звичайно ж, не можуть бути люди всі однаковими. Усі люди різні, тому що кожна людина має свій всесвіт. Кожна людина є неповторною. Потрібно лише віднайти свою індивідуальність. Тож давайте поринемо у сиве минуле і віднайдемо красу і велич людської душі. А для цього прочитаємо поезію Ліни Костенко «Кольорові миші».
Давно, іще в шістсот якомусь році, ну, цебто більш як три віки тому, коли носили шпаги ще при боці і розважали стратами юрму, коли відьом палили при народі, коли наук не знали ще ладом, кажу давно. Кажу, у Вишгороді підсудна Анна стала пред судом. Було тій Анні, може, десять рочків. Її привів розлючений сусід. Багряне листя, кілька тих листочків, останнє листя із кленових віт було на стіл покладене, як доказ, і шаруділо тихо на сукні. Осіннє сонце, яблуко недоквас стояло в голих кленах у вікні. І той сусід сказав тоді у тиші: «Панове судді, я її привів. Вона робила кольорові миші з оцих ось жовтих і сухих листків. Ото складе листочок до листочка, два рази хукне, так і побіжать. У мене діти, в мене син і дочки, у них цяцьки так жужмом і лежать. Вони були нормальні і здорові, а ця чаклунка збила їх з пуття. Вночі їм сняться миші кольорові. От тих мишей немає нам життя». Тоді суддя в судейській чорній мантії сказав: «Життя – це справа без гарантії. Чаклунок ми караєм по закону. Перехрестіться, пане, на ікону. Скажіть суду, вона із димаря вночі літала чи згасила зірку? Чи вам ті миші згризли сухаря, а чи прогризли у підлозі нірку?» Сусід сказав, що миші ті якраз такої шкоди не чинили зроду, що в господарстві наче все гаразд, а йдеться швидше про моральну шкоду. Суддя спитав: «Вони на вас гарчать?» Та каже: ні, але вони яскраві. Два рази хукнув писар на печать. Сиділа тихо дівчинка на лаві. Був сірий день, і сірий був сусід, і сірий стіл, і сірі були двері. І раптом нявкнув кольоровий кіт, залив чорнилом вирок на папері.
Давайте трохи обговоримо зміст цього твору. Я маю до вас, ну, кілька запитань. Ну, перше, у якому столітті відбуваються події в тексті? Так, це сімнадцяте століття, так? шістсот якийсь рік, сказано в тексті. Як розважалися у ті часи? Ліна Костенко пише, що розважали стратами юрму, тобто дивилися люди на страти, проводили суди, ось перед вами картинки, так? Як жило суспільство? Наук не знали, відьом палили. Які ж це часи? А з історії ви вже знаєте, що це середньовіччя. Давайте уявімо собі епоху середньовіччя. У ньому темно від диму вогнищ, на яких спалюють людей, котрі насмілилися думати чи жити по-іншому. Наук тут ще не знають ладом. Отже, і населення міста темне, неписьменне, легко визнає відьмою чи чаклуном того, хто мислить чи чинить інакше, ніж інші. А чи важливий для автора історичний час? Подивіться, пише Ліна Костенко, давно, і ще в шістсот якомусь році. Ну, це б то більш як три віки тому. Звичайно, для автора цей час не є важливим, бо в будь-який час можуть відбуватися такі речі. А можливо, і в наш час теж? Може бути. Поетична мова Ліни Костенко дуже яскрава, насичена, неповторна. Давайте знайдемо у тексті художні засоби, епітети, алегорію, літературні синоніми, порівняння, метафори. Я прошу записати приклади собі до зошитів. А також я пропоную вам знайти у тексті прикметники та іменники, словосполучення прикметників з іменниками. Випишіть їх, будь ласка, і подумайте, на які групи ми можемо їх поділити. Давайте перевіримо, як же виконали ми цю роботу. Отже, погляньте. Багряне листя, осіннє сонце, яблуко недоквас, жовті листки, кольорові миші, яскраві, кольоровий кіт. Погляньте, які тут прикметники всі яскраві й красиві, правда? Мабуть, це одна група буде. А от друга – сірий день, сірий сусід, сірий стіл, сірі двері.
Це друга група. І ще одна – це чорна мантія, чорнило, яким пишуть, воно теж чорного або темно-синього кольору. Це третя група. А навіщо ми все ось це зробили? Давайте подумаємо разом. Тому що це контраст. Ми можемо говорити про контраст. Що ж це таке? Це протилежність із французької мови. Має два значення. Перше – різко окреслена протилежність у чомусь, рисах характеру, властивостях предметів чи явищ. І друге значення у живописі та фотографії – велика різка відмінність у яскравості або кольорі предметів. Тож на контрасті яких кольорів будується вірш «Кольорові миші»? Ну так, правильно. Ми в поезії бачимо сіре і яскраве. Це контраст. Зіткнулися неповторність і буденність. Неповторність яскрава, буденність сіра. Оригінальність і стандарт. Оригінальність яскрава, стандарт сірий. Індивідуальність і сірість. Подивіться, як ми багато говоримо про сіре. Що ж то воно за сірий колір? Давайте глянемо. Сірий теж має кілька значень. Перше – це колір, середній між білим і чорним, неяскравий, тьмяний, безбарвний, однотонний. Друге значення – це хмарний, похмурий, про погоду, ранок, день. Третє в переносному значенні – нічим не примітний, невиразний, позбавлений новизни, одноманітний, беззмістовний, позбавлений виразності, яскравості, оригінальності. Далі знову переносне значення, застаріле, який належить до непривілейованого класу, простий, неосвічений, малокультурний. І на кінець вживається як складова частина зоологічних, ботанічних, геологічних, технічних та інших назв термінів. Ну, давайте подумаємо з вами. А у якому із значень Ліна Костенко використовує оце слово «сірий»? Ну, звісно, це нічим не примітний, невиразний, одноманітний, беззмістовний, позбавлений виразності, яскравості, оригінальності. Так, правильно, добре. А як називається цей художній засіб? Ну, звичайно, то є епітети. Так, добре. Як розуміти вислів «сірий сусід»?
А тут уже, мабуть, інше значення слова сірий, так? Це приземлена людина, що позбавлена можливості мріяти. А про кого кажуть сіра миша? Чули такий вислів? Так, це непримітна людина. Що ж робить Анна, створюючи кольорові миші? А вона прибирає усе оте сіре. Вона створює прекрасне у буденному сірому житті. Яка ж пора року зображена у творі? Ну так, звичайно, осінь, бо жовте листя. А чому ж саме осінь? Як контраст сірому – це протиставлення. Так, добре, правильно. А ну ж подумайте, якого кольору ми ще не називали тут? Так, ми не називали чорний колір. А чи присутній він у цьому творі? Ну, звичайно, присутній. Подивіться, судейська чорна мантія. Виходить, що чорна – це запорука справедливості. А чи відповідає це дійсності? Ну, звісно, суддя не був справедливим, так? Тут є ще чорне чорнило. Кіт оте чорне чорнило вилив на документ, і усе чорне стерлося, його не стало. Воно стало заплямоване отим чорнилом. Хто ж сприяє справедливому вироку? Ну, звісно, кольоровий кіт. Він сприяє ось цьому вироку. Добре, дякую за відповіді ваші. Давайте ще подумаємо. А хто з героїв твору протиставляється один одному? Правильно, це сусід і дівчинка Анна. От цікава річ, погляньте. Дівчинка має ім'я Анна, а у сусіда немає імені. А чому так, як ви вважаєте? Ну, звісно, Ліна Костенко протиставляє індивідуальність, ось цю дівчинку, стандарту сусіду. Він стандартний, він такий, як дуже багато навколо, тому і імені немає, бо багато. Неповторність дівчинку Анну він протиставля... Ліна Костенко протиставляє сірості. Добре. А чи легко бути оригінальним і неповторним у наш час? А чи карають сьогодні за індивідуальність?
О, тут багато про що є говорити. Ану, давайте пригадаємо поетів-шістдесятників і саму Ліну Костенко. Вона ж не така, як інші. Вона талановита, вона індивідуальна. Але скільки років не друкували її твори? Пригадуєте, ми говорили на минулому уроці? Так, добре. Отже, у вірші зіткнулося сіре і яскраве, неповторне і буденне, оригінальне і стандартне, романтичне та приземлене. В усі часи жили люди, які фантазували, мріяли, прикрашали світ яскравими кольорами. Їх, як правило, не розуміли, навіть сміялися з них, принижували романтичних фантазерів. Сірі люди, на зразок сусіда Анни, бояться, щоб ніхто не порушив їхнього спокійного буття. Вони не здатні бачити і розуміти красу. А вам, дорогі діти, я бажаю бути схожими на Анну, неповторними, мрійливими, оригінальними, романтичними, індивідуальними. Бажаю вам завжди палати, горіти, жити в кольоровому світі мрій. Нехай вони обов'язково здійсняться. Бо ж, як сказав Василь Симоненко, ми не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. І домашнє завдання. Ну, перше, виразно читати поезію, відповідати на питання в підручнику. А от друге, творче. Уявіть собі, що вас запросили виступити у суді над Анною у ролі захисника, адвоката. Пофантазуйте і напишіть коротеньку промову, чотири-п'ять речень, на захист своєї підзахисної. Всього вам доброго, до побачення!